Доброго дня, шановні. Вітаю вас на своєму винограднику, місто Запоріжжя, 10 вересня 2025 рік. <clears throat> Не перестає вдивляти гібридна форма Калугіна Дамаська красуня. Цей рік вона, да, підгрузилася. Друге плодоношення, корневласний кущ. Дуже гарно. Також не перестає вдивляти гібридна форма Олександра Худолія Вавилон. Це привитий варіант. Дивіться, це така краса. Різні в мене були окраси, але таке це друге вже плодоношення. Ну, але ж не про це. Вирішив темою зробити гіганти, гігантські ягоди на моєму винограднику в цьому році. Зараз хочу вам продемонструвати <clears throat> досягнення. Дивимось. Всі впізнають. Так виглядає аватар. Майже 14 грамів. Далі Дубовський. Розовий. 20 грамів. Далі Гулівер Кривулі. Майже 25 грамів. Ще й легкий мускат. Автограф Калугіна. Майже 20 грамів. Дамаська красавица. 20 грамів. Сиреневий Калугіна. Майже 35 грамів. Ну, це в цьому році рекордсмен. Корневласний варіант в мене. Сиреневий. Вже п'ятий рік кущу. Так, чорний рояль Калугіна 13 грам. Сіянець Люмена майже 15 грам. Купідон Шеннікова 17,5, майже 18. Слава Україні! Ну, майже 20 грам. Торнадо. Ну, в цьому році, скажімо так, кущ відпочиває.
Восстановлюється після зворотніх заморозків, але ж ми бачимо. 15,9, 16, майже 16 грам і Алінка. Це на одной з прищеп майже 15 грамів. На жаль, не вдалося цей рік показати такі теж шедеври, як «Взльот» Калугіна. Кущ повністю відновляється. Ну, Бравісімо вже давним-давно зрізаний. Ну, я вже в минулих відео показував, які в нього в мене виходить результати. Так що якось так. До нових зустрічей на моєму каналі.